Тут ви не напишете, ні напишете, ні намалюєте ні ноту, ні нічого не намалюєте, типу Маяковський, ну на, на, на. Ні, так не буде. Вже музика вже сказала, що ви маєте писати. І ви вже маєте в собі відчути, в собі.
У Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва була організована зустріч із Властою Власенко та Уляною Лешко. Приурочена сама ж подія до Всесвітнього дня творчості. Вже судячи з самої назви заходу, стає зрозуміло, що присутні мали нагоду бути в перших рядах майстер-класу, як ставиться сценічна мова та як створюється вірш. Якраз про це і розповідала Власта Власенко, ділячись професійними секретами.
Дуже модним є верлібр і вільне писання вірша. Пишете вірш, пишете верлібр. Я зараз стою в жовтому светрику, на дворі холодно, переді мною стоять люди. О Боже, як це гарно! Насправді це не гарно, а може й гарно, крапка. Оце вірш. Таке може бути, таке зараз, таке сприймається. Зараз так говорять. Рима – це кат, який ставить поета на коліна. Рима – це коробочка, це прокрустове ложе. Воно тебе ставить отако. В тебе ж душі отак, а рима тебе ставить отак. І там, де є рима, там, получається, там виходить вже мусить бути ремесло. Ти маєш володіти ремеслом, в тебе має бути багата лексика, в тебе має бути знання основних певних якихось основ архітектоніки вірша. Це ремесло. А ось там це вже душа поета, одним словом, понеслася.
Також жінка наголошує, що під назвою вірша люди можуть плутати буквальну маячню, тому варто розрізняти справді вірш від профанського набору слів.
Дуже легко сплутати власну маячню з величезним поетичним словом. Вау! Я написав маячню, таку, як я кажу зараз. Так, наприклад, каштан за вікном, біле вікно, зелені листки. Володя і Юля говорять, перед ними бузок. А зараз шнур нагадує мені про реалізацію моїх наказів. І ти думаєш собі: вау, як це круто, ну це ж так вільно, ну це ж так, ну я ж такий свободний. Ну, свобідний, це дурня. Тобто це чітко треба розуміти, що це є дурня. Вірш – це є кінематограф. Коли ти пишеш вірш, в тебе в голові не одна музика, не одна візія, не одне акторство, ну, не тільки, не одне як числівник, а не тільки музика, не тільки візія, не тільки театр, не тільки дикція, не тільки чуття, не тільки психологія. Одним словом, це все, що я назвала, це водночасно є в твоїй голові. Ти користаєш це.
Особисто я. В мене вірш починається, ну, найчастіше починається з музики. Музика – це найлегший спосіб для мене штовхнути мене до тексту.
Вже після закінчення творчої кухні і власне готування віршів Богдана Ковалюк розповіла детальніше про сам захід.
Ми в нашій Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва відзначали День творчості. День творчості відзначається у нас в Україні 21 квітня, але сьогодні ми відзначали, вибрали цей день. Цій аудиторії, яка сьогодні до нас прийшла, з таких людей, які поціновують творчість як процес, як явище, не тільки поезію, не тільки театр, а і музику, і малювання, і інші види творчості. Сьогодні була дуже така привітна, щира аудиторія. Та я сьогодні дуже дякую всім, хто до нас прийшов, бо прийшли насправді ті люди, які люблять саме явище.
Також поділилася, що було на заході, звернула увагу на свою творчу колегу Уляну Лешко та відмітила її недавні успіхи у сфері театру.
Виступала перед аудиторією Власта Власенко і з своїми книжками «Асгарди» і «Афени», а також Уляна Лешко, наша нова акторка, яка має театр студію «Амплуа», і нещодавно вона, ну, дозволю собі такий термін, вибухнула своєю популярністю, бо Уляна зробила виставу в рамках відзначення Шевченка. Вистава мала гарний успіх. Дівчина зібрала багато дітей біля себе. За короткий час зробила з них, можна сказати, маленький драмтеатр. Почерпнули сьогодні від Уляни майстер-клас, фактично, як пишеться, як ставиться театр, як ставиться постановка. Ну, а від Власти Власенко сьогодні почерпнули деякі навички, як пишуться вірші. І ми прямо в студії сьогодні написали декілька віршів з людьми, а потім Власта Власенко прочитала свої твори.
Сама ж акторка і керівниця колективу «Амплуа» Уляна Лешко розповіла про те, що саме вона навчала на майстер-класі та про сам процес.
В бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася зустріч з поетесою Властою Власенко та зі мною, акторкою Уляною Лешко, а зокрема керівником колективу, новоствореного колективу «Театр студія Амплуа». Сьогодні я поділилася своїм досвідом про те, як ставиться сценічна мова з такими цікавинками акторської майстерності та як правильно себе реалізувати в цій професії. Кому було цікаво, глядачі ставили запитання.
Також дівчина звертає увагу на зацікавленість присутніх, адже багато хто задавали запитання, на які отримували неочікувані відповіді.
Глядачам було цікаво дізнатись вправи, які виконують актори для того, щоб поставити свою сценічну мову, щоб їхнє сценічне мовлення було чистим, добрим.
Зокрема, ми попрацювали над дикцією, над інтонуванням, над правильною польотністю голосу. І було багато запитань про те, чи можна цьому навчитись, чи можна себе вдосконалити, і чи можна, в принципі, реалізувати себе в цій професії людям, які не мають до цього ніякого відношення або хотіли би спробувати.
Такого роду події – це чудова можливість мешканців Надвірної підійти до нових та незвіданих сфер культури і розкрити у собі приховані таланти.